Власники бажають досить часто привнести зовнішню експертизу в розвиток бізнесу і допомагати своїм нащадкам або менеджменту в тому, щоб бізнес розвивався. Чому наглядові ради? Та тому, що туди, як правило, попадають люди, які за рівнем сприйняття дійсності вони знаходяться десь на одному рівні з власниками бізнесу. Вони можуть без застережень висказувати свою думку. Тобто вони є незалежними по відношенню до бізнесу і до власника цього бізнесу. Доцільно запрошувати членами бордів людей, які мають великий досвід в галузі, і я би сказав, бажано, щоб вони мали цей досвід десь поза межами нашої країни, тому що в цьому випадку ці люди можуть привносити якісь додаткові знання і можливості в розвиток компанії. Тобто, якщо при створенні борду буде, скажімо, закриті членами борда основні компетенції, то це, в принципі, створює можливість передачі знань менеджменту компанії. І вони здатні формулювати на рівні борду альтернативні бачення. Скажімо, тому що досить часто менеджмент, він замкнутий всередині системи, і виходить так, що вони є, скажімо так, залежні від того, що вони бачать всередині системи. По-перше, це незалежне бачення розвитку бізнесу. По-друге, це незалежна думка, тому що досить часто, коли є власник бізнесу чи акціонери, і менеджмент стоїть на один щабель нижче від власників бізнесу. І є оцей конфлікт інтересів, коли менеджмент не зовсім готовий висловлювати свою думку. Тому що коли ти висловлюєш свою думку, ти береш відповідальність і, виконуючи адміністративні там керівні функції в компанії, ця відповідальність стає повною. І досить часто виходить таким чином, що менеджмент дає право Прийняття рішень власнику бізнесу навіть тоді, коли це рішення не є правильним. Тобто їм краще, менеджменту краще прийняти це рішення, ніж висловити свою думку і взяти за неї відповідальність. Тоді, скажімо, борд, він може формувати оці альтернативні бачення для власника і для менеджменту. Борд підвищує підзвітність менеджменту. Борд, якщо він правильно організований, націлений знову ж таки в комерційні структури на підвищення прибутковості і ефективності. Успішність досить сильно залежить від того, наскільки менеджмент і власник готові дослухатися і приймати рішення, ну, які рекомендує приймати борд для розвитку бізнесу.